Покликання сильніше за хворобу. У фактах історія незвичайної української вчительки, якій радий кожен другий учень Севастополя, а батьки тішаться, коли вона займається їхніми дітьми. Ольга Кучер – інвалід з дитинства. Однак, попри нестерпну біль, вже двадцять п'ять років віддає свою душу дітям. Не лише предметам та життю навчає, ходить в походи та на екскурсії. Вона впевнена, люди з обмеженими фізичними можливостями не повинні замикатися у собі.
Очень многое получилось, я рада этому. Действительно, это, это дает, ну, уверенность какую-то определенную в жизни.
Пані Ольга – інвалід дитинства. Страшна інфекційна хвороба, яку перенесла її мати вагітною, зробила з Олі людину з обмеженими фізичними можливостями. Вона ніколи не бігала, бо не знає, як це. Їй навіть ходити важко, а будь-які складніші рухи викликають страшенний біль.
Так получилось, я тот инвалид, которого видно. Соседи помогают иногда, когда я иду к дому с сумкой. Но в целом я и они, мы справляемся.
Цього системного захворювання опорно-рухового апарату вже ніколи не виправити. Але все, що можна змінити в житті, ця тендітна жінка героїчно змінює, аби, не дивлячись на всі перешкоди, стати успішною та щасливою. Кожен її день починається о шостій ранку. Чашка кави та звична дорога на роботу. Ольга Андроніківна вже двадцять п'ять років працює в одній і тій самій школі. Вона улюблениця всіх учнів, бо найбільше проводить з ними часу поза уроками і найчастіше організовує екскурсії та походи.
Сколько было проведено экскурсий, сколько было проведено походов. И дети помнят. И сегодня самое большое количество детей, которые приходят на вечера встреч, это дети, которые приходят к ней.
Она учит нас человечности, хорошим качествам.
Перебороти себе та знайти щастя у професії, яку обрала на все життя. Вона пішла працювати не з папірцями, а з маленькими особистостями. Дітьми, які завжди говорять те, що думають, і іноді бувають жорстокими, бо перебирають звички дорослих.
Было и отчаяние минуты, когда я думала, были и моменты, когда такие вот, как говорите, злые люди, злые дети дразнили, шли впереди меня на полусогнутых ножках. И явно это было про меня. На детей нельзя обижаться.
Вона впевнена, люди з обмеженими фізичними можливостями не повинні замикатись у собі. Треба йти до людей і ніколи не жалітися. Пробачати образи і брати все від життя. Ірина Тулінова, Віталій Сударкін. Факти I C T V.